Для того, щоб оцінити, наскільки важливо під час огляду пацієнта і аналізу інформації оцінювати співвідношення антропометричних показників, тобто співвідношення розміру тіла, наприклад, розміру стопи і так далі. В даному випадку досить цікавий випадок. Це досить спортивний чоловік, деякий час займався волейбол чи баскетбол?
Так,
Волейбол, волейбол. Зріст зараз метр дев'яносто два, досить розвинуті м'язи стегна, досить розвинуті м'язи гомілки. Стопа в даному випадку співпадає сорок сорок один розмір. З точки зору антропометричного співвідношення, так, метр дев'яносто два повинен розмір бути сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість.
сорок шість.
Це буде компенсувати розмір тіла, вагу людини, і стопа буде мати таке співвідношення. Але ж таки є вроджені особливості, є пола стопа, це коли стопа трішечки сильніше зігнута, тобі ж склепіння стопи вище, ніж зазвичай. І це утворило таке певне скорочення, нібито стопа зігнулася. Стопа з більш подовжої форми, так, вона дещо зігнулася і скоротилася в подовжному розмірі. Але ж таки є особливості форми пальців і так далі. До чого це призводить? Коли стопа трошечки менше, ніж потрібно, так, то тиск на цю стопу збільшується в декілька разів для того, щоб компенсувати вертикальне положення. А це призвело до того, що є досить давня проблема, яка ще тягнеться з раннього віку, так як ви казали. А це постійне перенапруження ікроподібних м'язів, чи, як дуже часто кажуть, забиті м'язи. Чому? Тому що для того, щоб стабілізувати свою вагу і свій розмір тіла на досить невеликій площині на стопі, треба цим м'язам працювати в декілька разів сильніше, щоб просто устояти. І ці м'язи досить прокачались, якщо казати медичною мовою, досить розвинені. Чому? Тому що навіть звичайна хода, навіть звичайне пересування – це постійний тренажерний зал для цих м'язів, бо їм треба працювати більше, щоб на цій невеличкій стопі утримати досить велику колону нашого тіла. І таке перенапруження м'язів дає дещо подібне судомам, наприклад, так і пацієнти приймають препарати від судом, наприклад, проходять судинне обстеження і так далі, і так далі, і так далі, а там все норма, наприклад, так, ви ж теж це проходили, так, якщо не помиляюсь.
Але були проблеми.
А проблем ніяких не було. Просто треба співвідношення технічних параметрів стопа, гомілка і тіло і так далі. І це дає відповідь, тому в даному випадку, на мій погляд, це досить цікавий випадок. І ми зараз зробимо дуже м'які спортивні устілки Sidas, які будуть гарненько амортизувати, тобі ж зменшувати агресивний поштовх, розподіляти вагу по всій поверхні самої устілки, тим самим допомагати стопі працювати. Я все ж таки маю надію, що через деякий час ці перенапруження, які досить тривалий час